Прадо. Land Cruiser Prado. Він взагалі не потребує ані якогось особливого представлення, ані розбору на частинки з поясненням, що тут, як і до чого. Тому що це Prado. Декілька років тому на такому Prado ми проїхали півпустелі Наміб, і це була хіба не подорож життя. Пісок, каміння. Коротше, що я вам розказую? Prado все це вміє. Так, посилання на той тріп буде десь тут. Подивіться обов'язково, там цікаво. Але сьогодні день особливий. Ми розіграємо цей Prado за донат у 500 гривень. Ми так робимо втретє. Авто для розіграшу надав нам наш підписник, і це вже не дивно. Я маю на увазі, що це не настільки дивує, як раніше, принаймні. Українці дійсно унікальні люди, і весь світ впевнився в цьому вже неодноразово. І запропонував передати кошти фонду «Народна самооборона Львівщини». Ми заперечувати не стали. Так, ми не тільки з великими фондами співпрацюємо. Запропонував, тому що він меценат цього фонду і впевнений в них на 100%. Фонд працює з 2014 року, і вони зробили для ЗСУ вже багато, але з нашою з вами допомогою зроблять ще більше. На всі зібрані кошти планується закупити 100 ось таких от дронів Mavic 3. Ну, сподіваюсь, вийде. І я в це вірю. Знаєте чому? Незважаючи на те, що цей Prado дуже відрізняється від тих автомобілів, які ми вже розіграли у нас на каналі, це і Mazda 3, яка може їхати 300 км на годину, і ALPINA B7, яка за своєю ексклюзивністю може потягатись, ну, наприклад, з Bentley Continental. Так от, незважаючи на те, що він абсолютно інший, Prado справді жадають. І людей, які мріють саме про таку Toyota, мені здається, більше, ніж людей, які мріють про МПС або навіть Альпіну. Перед вами зараз саме той автомобіль, який готовий своїм прикладом підтверджувати ту саму легендарну надійність Toyota. 2020 рік, 20 тисяч пробігу на одометрі, механіка, атмосферний бензиновий 2,7 і повний привід з пониженим рядом. Двигун тут той, котрий 2 TRFE. І на сьогоднішній день з актуальних двигунів це, скоріше за все, один з найнадійніших моторів в світі. Давайте так. Чавунний блок, MPI, ланцюг, регулювання фаз на впуску і на випуску, тому що це Dual VVTi, і ступінь стиснення 10,2, що означає, що в принципі ви можете сюди заливати і 92-й бензин, і Prado поїде, але я все ж радив би тільки 95-й. І тут є гідрокомпенсатори, тому адепти ГБО willkommen.
Двигун випускається з 2004 року, і я думаю, що буде випускатись рівно стільки, скільки Toyota буде виготовляти авто з ДВЗ. Це дуже вдалий, реально дуже вдалий мотор, до якого немає питань зовсім. Особливо, якщо ми говоримо про 150-й кузов, тому що у 120-го були певні питання, там підтікав сальник колінчастого вала, але тут все ок. В парі з цим двигуном тут іде механіка. П'ятиступінчаста! Toyota, що ти робиш? 2020 рік! Але все одно, ну, ступені досить довгі і, ну, я от вам так скажу, чесно кажучи, за цей час, от за час цього короткотривалого, можна так сказати, тесту, я реально кайфанув. Така собі капсула часу, і ти відправляєшся туди, кудись там на 15-20 років назад. Як це все працює в тандемі? Ну, <laughs> скоріше ніяк. Ні, ну це я, звичайно ж, перебільшую, але, ну, як казав колись агент Малдер, істина десь поруч. Так, майже 15 секунд до сотні – це серйозно. Втім, повірте, отримувати штрафи за перевищення швидкості ви будете вкрай рідко. Прадо народжений, щоб жити поза межами асфальтованих доріг. І тут він справді і цар, і Бог. Ну, по-перше, привід. Тобто тут встановлений диференціал Торсен 40 на 60 в стандартному вигляді, але ви можете його заблокувати 50 на 50. І тут є понижений ряд передач. В принципі, це все. Чого тут немає? Тут немає, ну, наприклад, краул-контролу. Так. І, на жаль, тут немає блокування заднього диференціалу. Тому, ну, тут вже як є. Якщо у вас буде прямо необхідність такої опції, то просто дозамовите і довстановите. Отак. Завдяки дуже коротким звісам цієї найбільш простої версії Toyota Land Cruiser 150 ви ніколи ніде нічого не зачепите або вирвете. А якщо його взути у МТшну гуму, навіть без блокування заднього дифу, посадити його в багнюці буде важкувато. Але якщо все ж дозамовити ARB Air Locker, схожий, до речі, на нашому джимні стоїть, то взагалі шансів закопати цей Прадо стане по-справжньому мало. Це з ряда фантастики. Але я в вас вірю. Коротше, ось він. Ідеальний автомобіль, який не ламається. Атмосферний бензиновий Прадо на механіці, без усіляких там електронних приблуд. Максимально ресурсний, максимально простий. А, я ж вам ще не показав салон. Там він також максимально простий.
Сіро, чорно, ну як Прадо. Зате не велюрі. І враховуючи те, що тут немає навіть підігрівів сидінь, і в принципі тут немає там, тут просто пластикове кермо, тут немає на ньому ніяких клавіш, і ви розумієте, що це дуже-дуже-дуже проста комплектація, то велюр – це поприємніше за шкіру, особливо в таку пору. Так. Коротше, просто Прадо. Охайний, без колхозу, ну хіба що голова тут інша. І вона точно виглядає краще стокової. І тут є камера. Але звук треба буде міняти, тому що, ну, прямо погано. Коротше, приємний салон і затишний. Отже, цей Прадо для вас. За донат на потреби ЗСУ, як завжди. Сьогодні наш збір орієнтований на закупку 100 дронів Mavic 3, тож давайте разом. Правила можете знайти за посиланням під цим роликом, але в принципі все дуже просто. Під відео є посилання на банку від Монобанк. Донатите 500 гривень, отримуєте один шанс виграти цей Прадо. Донатити можна будь-якими сумами, все буде розраховуватись кратно 500 гривням. Тобто донатити 1000 гривень отримуєте 2 шанси, 5 тисяч гривень 10 шансів, 100 тисяч гривень 200 шансів. Але я вас дуже прошу, ви або відразу донатьте з Монобанку, і це насправді дуже легко. Посилання на застосунок буде також під відео, там все дуже швидко і зрозуміло можна оформити. Або хоча б вказуйте ім'я і прізвище в коментарі до вашого платежу, а ще краще не тільки ім'я і прізвище, а ще й номер телефону. Тому що минулого разу ми переможця все-таки знайшли, але витратили трохи часу. Термін проведення розіграшу з 15 листопада 2022 року по 30 листопада 2022 року до 23:59. Зичу вам удачі і везіння, а ми продовжуємо вірити в ЗСУ, і тому нам треба їм трохи допомагати. Далі більше.